Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є негатив, що заважає нашим військовим знищити росіян, що наступають на Покровськ, всіх російських найманців знищити, а також що заважає рашистам відступати, тікати із Покровського напрямку. Угу. У них дуже багато є, ну, тут показана агресія, саме яка здійснюється через дрони. Вони втратили багато військових, рашисти втратили. Там з трьох напрямків наступ іде, я так розумію, і ці всі три напрямки в рашистів втрати дуже сильні. Але в них якась у небі перевага, і вони закривають дороги. Коли треба швидко рухатись нашим військовим, вони не можуть це робити. Угу. Ну, це проблема для військових, як їм рухатись, де шукати такі дороги, де шукати цей шлях, бо є потреба, щоб отримати підтримку. Навіть немає такої можливості. Так все я згрібаю, заперечую повністю, повертаю ворогам. Більше не можуть рашисти продовжувати обстріли. Дивіться, все буде добре. Рашисти з Покровського напрямку будуть відходити, відступати. Зміниться ситуація. Угу. А ще я прошу вищі сили допомоги, щоб всі, хто здавав інформацію росіянам, були викриті і засуджені на довічні строки. Більше жити не змогли. Радісно. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів від Покровська. От, і всі, хто чекав там рашистів, вони не дочекаються.
Прошу захисту міцного для Покровська, для військових, цивільних людей, українців. І вдень, і вночі захист міцний на Покровському напрямку. Відвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одвертаю, відсікаю, повертаю їм назад у голови, хай їх нищить, особливо тих, хто дає накази на ці обстріли, хто виконує їх. А йому назад все прилетить, буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити всіх дронщиків рашистських, всіх склади із дронами, щоб більше не було в них можливості застосовувати дрон на Покровському напрямку та на інших напрямках. Буде так і так є. Знищено повністю. Буде все сказане, здійснено, так буде. Ще питають люди, чи вистоїть Удачне. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Чи вистоїть Удачне? Давайте, о, щось відбувається. Чи вистоїть Удачне? Скажіть, допоможіть вищі сили. А, там продовжиться боротьба. Буде боротьба. Рашисти несуть великі втрати. Дорога працює. З цих карт тут чому Удачне? Там дорога. От. І рашисти хотіли, вони мріяли керувати цим шляхом. Це їм було вигідно. Немає можливості. Там будуть бойові дії, і всіх військових Росії буде вбито. От, ще Верховний суд. Те, що відбувається із містечком цим Удачне, Це все буде робитися із рашистами. От вони на собі це все переживуть, відчують. Бо Верховний суд. Скажіть, що буде із Удачним у лютому місяці? Що буде відбуватися у лютому місяці із Удачним? Скажіть. Лютий. Його не захоплять, врятують. Врятоване. Угу. Будуть дані все можливе, всі потреби, що для цього потрібно, щоб Удачне було вільне. У лютому рятують його. І я не бачу бойові дії, щоб відбувалися саме в цей місяць. Тут врятоване. Скажіть, допоможіть, що буде відбуватися? Може зупинитися, закриті всі бойові дії. І ще в лютому можуть людям, там зруйновані будинки, там же ж все побите. Виплати будуть. Скажіть, вищі сили, чи буде окупація Удачного у лютому місяці? Рашисти зможуть це зробити? Ні, вони не можуть цього зробити. Неможливо. Щось у лютому буде відбуватися. Рашисти, може, вони будуть відходити. Прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть рашистів від Удачного. Поверніть всі біль, сльози і страждання, все лихе і погане, що чинили рашисти із Удачним, хай з ними все це станеться. Отсікаю ворогів на віки вічні, одвертаю, більше не можуть наступати, в атаки йти не зможуть. І прошу, допоможіть військовим України Усім українцям, цивільним людям допоможіть в Удачному, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть від Удачного наших людей, українців. І поверніть рашистам назад, хай їм в голови поприлітає, попробиває, більше не зможуть воювати ніколи. Перекриваю, відсікаю ворога на віки вічні, одвертаю всі біди, сльози і страждання, всі лиха, всю руйнацію повертаю назад рашистам. Хай в них те саме трапиться. Буде так і так є. Очищаю Удачне від росіян, від рашистських найманців, від війни очищаю. Прошу вищі сили захисту міцного. Так і так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги Удачному, закрите небо, захист міцний, знищені всі рашисти, наступати більше не зможуть. І знищені всі їхні дронщики рашистські. Буде так і так. Що рашистів від Удачного відвертають, тікають, тікають, лякаються, хай себе повбивають, підуть. Буде так і так є. От. Так що так, на цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу і до зустрічі!